Привіт! Сьогодні буде нестандартний випуск, сьогодні не буде новин, тому е, ті, хто хочуть новини, можуть одразу вимикати, тому що буде, як там мені багато хто пише, дуже-дуже багато води, але це не про воду, це я з вами хочу просто поділитися своїми думками стосовно того, е, що відбувається. Ви вже знаєте, що Трамп переміг, і як це вплине на нас, українців за кордоном, українців в Німеччині, українців в Європі, е, і взагалі на Україну та українців. От, є думки, е, хочу з ними з вами поділитися, тому е, лайк поставте та підписку, якщо ось цей експерт вас влаштовує. А я починаю. Всі заяви Трампа я би зараз е, не звертав на них увагу передвиборчо, тому що Трамп е, кандидат і Трамп президент – це дві різні людини, як я вам е, раніше і казав. Тому що е, не слід вважати, що приход однієї людини чи однієї команди кардинально е, поверне інтереси США в протилежний бік. Тому не слід чекати того, що е, Україну прямо здадуть, якщо її раніше підтримували. От, тому що е, давайте поговоримо про інтереси США, які в нас е, інтереси в них є. Е, якщо е, здать Україну і Росія переможе, е, по-перше, це у Росії залишиться В П К, котрий розкручений і дуже багато зброї виробляє. Куди вона піде? Правильно, вона піде на Близький Схід. А це означає, що це велика війна Ірану з Ізраїлем, і це означає, що нафта піде вгору, а це дуже-дуже погано для економіки, і війна на Близькому Сході США реально не потрібна. Ще хочу торкнутися ціни на нафту, тому що для України це ще погано, тому що велика ціна на нафту, ви знаєте, це доходи Росії, і таким чином економіка Росії себе може почувати краще. А ви знаєте, що в Росії там зараз вже ключова ставка піднята до двадцяти одного відсотка, і до двадцяти трьох її піднімуть, і там е, великий колапс, у круте піке вона заходить, і мені здається, по всім прогнозам, що там до наступного літа там буде дефолт, дефолт, стагфляція та інше, і це для нас дуже-дуже гарна новина. Тому ми також не хочемо цієї війни, також ми не хочемо високих цін на енергоносії. Стосовно цього, підтримку України нікуди не зникне. По-друге, російська зброя піде куди? В Северну Корею. І, можливо, якась війна почнеться з Северної і Южної Кореї, що теж якби світу не потрібно. І третє, Китай, звісно, як антагоніст Штатів, подивиться і скаже, а що, так можна було? І, звісно, ви знаєте, почне війну із Тайванем. От. І це Штатам теж не потрібно, тому глобально, от якщо е, ось ці інтереси побачити, то нікуди не зникне ось ця підтримка. Тому е, в цьому плані я вас хочу заспокоїти. Це що стосується політики з Україною. Потрібно розуміти, що, е, бачите, інтереси штатів, вони не зміняться. І е, дуже цікаво, які рішення буде приймати Трамп. Тому що е, у Трампа зараз буде, е, вони взяли більшість у Сенаті, е, вони візьмуть більшість у Палаті представників, і можна буде Трампа е, з двадцятого січня порівняти, як прийшов до влади Зеленський, коли в тебе монобільшість. Тобто е, з двадцятого січня почнеться турборежим. Тобто будуть активні дії від штатів, тому що все, що захоче Трамп, буде прийматися. От, і, тобто, ефективність президента буде досить високою. А от, наприклад, якби Камалу Харріс вибрали, то ця політика США була б досить кволою, тому що вона була б, е, ну, з ким порівняти? Порівняти я можу тільки, мабуть, з Ющенком, е, це з нашим президент, з нашим президентом без е, парламенту. Тому, е, коли б була б за республіканцями більшість, то Камала Харріс просто би нічого не могла б нормально робити. Вони б блокували її рішення, і е, воно б все б в якихось би було е, міжусобицях оцих. І для України це, звісно, дуже погано. Тому е, приход в цьому плані Трампа, це як і е, ми можемо стояти на порозі великої катастрофи, так і може бути е, зайнята якась більш агресивна, більш чітка позиція, яка е, таки дасть нам можливість перемогти. І ось це, тобто ми на такому великому роздоріжжі. Але побачити це ми зможемо тільки потім, тому що ще є такий момент, це відносини Зеленського і Трампа. А, а чіткіше кажучи, як Трамп ставиться до Зеленського. А він ставиться до нього дуже погано, тому що е, коли були вибори Байдена, е, минулі вибори, там, де Трамп програв, ви пам'ятаєте той скандал Зеленського на виборах, і Трамп досить частково, мені здається, винить е, Зеленського у своєму програші. Тому е, всім, скажімо так, хто не любить Зеленського, моїм глядачам, я скажу, це добрі новини, тому що мені здається, що Трамп буде підштовхувати Зеленського е, піти з авансцени, і е, тому нам, можливо, слід чекати виборів в Україні. І Зеленському прийдеться, мені здається, це або якось, я не знаю, як він вивернеться і домовиться, або е, прийдеться таки піти з авансцени. З однієї сторони може бути гарно, з іншої сторони погані відносини Зеленського з Трампом теж це може погіршити ситуацію. Тому Що я вам можу сказати? Нічого не ясно. Я думаю, не тільки мені це нічого не ясно. От, але давайте підемо далі. І зараз ми переходимо до Європи та Німеччини. І тут я хочу сказати, ви знаєте, яка ситуація зараз із коаліцією, що міністр економіки поставив ультиматум для Шольца. І це той міністр, котрий хоче реформувати двадцять четвертий параграф, скоротити соціальні виплати і всіх загнати на роботу. В принципі, це логічно, що так міністр економіки хоче. І ви бачите, які політичні сили зараз приходять до влади у Німеччині, з якими настроями. Тому, на мою думку, слід чекати такі зменшення соціальної підтримки біженців з України і взагалі соціальної підтримки всіх біженців, я думаю, в першу чергу коснеться. І е, ви знаєте, що вибори у Німеччині, е, з якого у нас двадцять восьмого вересня дві тисячі п'ятого року, і я думаю, е, на цих виборах вже е, буде там більш ніж півроку Трампу влади, все це посипеться на Європу. І я думаю, прийдуть до влади якраз ті голоси, котрі також будуть е, зменшувати всячески соціальну підтримку. І я хочу ще раз повернутися до Трампа, що е, ви знаєте позицію Трампа щодо витрат, і він скаже європейським країнам і Німеччині, що розкошелюйтесь, витрачайте більше грошей на оборону, більше грошей на підтримку України, тому ці гроші не звідки будуть брати, тому... І це стосується не тільки соціальної підтримки, це стосується також профсоюзів. Я думаю, профсоюз, на профсоюзи дуже великий буде тиск, і вони будуть помовчувати, щоб крутити економіку, тому що потрібно гроші. Тому і слід чекати, на мою думку, великого послаблення умов для трудової міграції, тобто будуть більш приємні умови для тих, хто може працювати. І, і як антагоніст цьому соціалку будуть максимально зменшувати. Тому хто на джоб-центрі та на соціалі, приготуйтесь, у вас є ще, по моєму прогнозу, я думаю, до виборів ще рік, а потім вас дуже жорстко, жорстко, жорстко будуть е, різати всі виплати. Ось так. Е, І під це, звісно, будуть, нещодавно ми бачили новини, що Європа е, робить більш жорсткі закони по нелегальній міграції, і я думаю, вони будуть ще ставати жорсткішими, е, тому що багато тих, хто був на соціалі або на виплатах джоб-центрів і котрих їх лишать, їх потрібно буде якось прибирати із країн, тому, я думаю, буде жорсткіша політика стосовно нелегальної міграції і депортації. Тож інаугурація Трампа буде двадцятого січня. До двадцятого січня, я думаю, все буде на паузі, тому що е, Я думаю, всі е, нові якісь закони будуть від Байдена блокуватися, бо, ну, скажімо так, з оглядкою на Трампа е, будуть прийматися. Е, ось так. І, як завжди, потрібен <laughs> якийсь заспокійливий висновок. Я вам хочу сказати, мені в попередньому відео дуже влучний коментар сказали, що, подивіться, Крим віджали в українців при демократах, війна розпочалася при демократах. Саме адміністрація Трампа і Трамп нам дав джевеліни, до цього нам там давали каски та бронежилети, а саме Трамп дав нормальну зброю, з якою на початку війни нам вдалося вистояти. Тому, а хто зна, може це і дійсно непогано, і війна скінчиться, і все стане якось зміниться на краще. Тому ось так, наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік буде багатий, я думаю, на події, тому що у Трампа буде турборежим, а, а політика США, як ви знаєте, впливає, в принципі, на цілий світ, на Європу і, звісно, на Україну, і на війну України. Тому все, що нам залишається, це жити і дивитися, що буде далі. Побачимось. Такого намолов.